Пу-пу-пу. Привіт, Фебле. Привіт, я зараз тут намагаюся налаштувати все. Я зараз в такому трохи на домашньому, <laughs> як то кажуть. Але вже з тобою побалакаю трохи. Коротше, я сьогодні з допомогою одного мого товариша старого і стрімера, як виявилося, нікчемного, насправді він не нік і не впевнена, що дуже чемний. От, він мені допоміг налаштувати ці мультистрім на різні платформи. От. Я ото зараз намагаюся перевірити, чи воно робить. Мене найбільше цікаво, чи робить воно на Тіктоці і чи робить воно на шортах в Ютубі. Так що я зараз... <laughs> Привіт, привіт, мультику. Так що я зараз намагаюся вияснити, чи воно робить. О! Так. Ютуб я бачу. Мені треба ще на Ютуб вертикальний. А чо воно? Чо не їде? Чо не їде, типи? Output settings, стрімки. Чого воно не їде на вертикальний формат? Налаштування прямої трансляції, подвійний потік. А. Чого не їде на вертикальний? Але, ну, хрін би з ним. Зараз мені треба головне перевірити, чи він на TikTok пішов. Бо це питання мене найбільше цікавить взагалі в цій всій історії. В цьому всьому рівнянні. Чи стрімимо ми на TikTok? Стрімимо ми на TikTok. Боже, яке... Боже, яке щастя! Чат на Ютубчику не працює, але чат підключений сюди тільки твічівський. На Twitch тільки твічівський чат, бо Twitch дуже не любить оцю всю історію. Але я... Що, я не бачу, що ти пишеш, чи що? Так, блін. Подождіть, подождіть.
Спілкуються в чаті. Угу. Є. Угу. Угу. Але чомусь не виводиться мені в аплікуху, яку я підключила. Так, ну, з вертикальним стрімом ще ми розберемося. Добре, що воно йде мені на TikTok, це найголовніше. Привіт, Вульфічі, привіт, я тебе бачу, я тебе бачу. Подожди, я стрімлю, я зараз потестую за це. Мамі, подивись, я дивлюсь просто, куди воно, що із цього всього працює, а що із цього не працює. Так, і того, ми запустилися на Ютубі, ми запустилися на Твічі, ми запустилися на Тіктоці, але не запустилися на вертикальних, на вертикальному форматі Ютуба. Це не файно. І воно мені не показує чат. Це теж не файно. Зараз ми його перезапустимо. Чат. Так, оновлю, чи що? Connection failed. Ну, зараз ще переконектимось. Угу. Зараз я спробую ще один варіант. Прийдеться вам трошки потерпіти, <laughs> що я втикаю в екран. Подивіться на мене красивою. Але ми вже on air, ми вже в прямому ефірі. Це велика перемога. А ще в мене дуже моднява футболочка. Тут Трамп, але це не, я не Трамп supporter, <laughs> не мага. <laughs> А ще у нього там сосочки видно, я не знаю, чи мене за це часом не забанять. Connection failed. Чого? Не конектиться. Угу.
Ну. Так, бачить воно тільки. Бачить воно тільки цей. Тільки Twitch чомусь. Ну, окей, з цим мені треба буде розібратися. Ну, головне, що ми в ефірі. Головне, що ми тут. Може, розповісте, що у вас там хорошого, поки трапляється. Чим ви займаєтесь на вихідних, поки я оце все переналаштовую. Блін, я викупила, що мені треба вже. Так. Мені треба вже, напевно, третій монітор, бо в мене тупо не влазить все добро в один екран. Причому воно мінімальне, воно максимально мінімізоване. <laughs> Масло масляне, але я намагаюся його максимально це зменшити, але воно просто не влізає в екран. Угу. Давайте я спробую зараз перезапуститися, тобто все закрити і запустити ще раз. Зараз ми повернемося. Це все єдно тест, так що. Побачимо. Угу. А так воно не зупиняється, <laughs> ясно. В Тіктоці воно не зупиняється автоматично. Треба це налаштувати, якщо це можна налаштувати. Окей. Добре.